Друзі, всім привіт! Десята ранку. Сьогодні сонечко просто сумасшедше. Ну і подивимося, що сьогодні рубає наш інвертор. Що один, що другий. Опалення, заряд електромобіля, нагрів двох бойлерів і таке інше. Поїхали, показую. Так, хмарка зайшла. От сонечко виходить, виходить, виходить і де, п'ять кіловат дубаси один, три і шість кіловат дубаси другий. І цей другий, і ще і чотири і два ампера, п'ять ампер, шість ампер в акумулятор. Цей з акумулятора тягне шість, два, три, фактично вже не тягне. Залітає вже десять ампер. п'ять кіловат, двадцять ампер. І цей сім ампер, три з половиною кіловата. Так, розкинув трошки навантаження. Значить, цей інвертор зараз на будинок направляє шість кіловат. Мережа є, але я її вимкнув. шість кіловат цей і три і вісім кіловата цей інвертор на будинок. І ще й в заряд акумулятора в нас іде. Заряд акумулятора йде чотири ампера на кожен акумулятор. Ну, плюс-мінус. Воно грається. От. То, то нуль ампер. Ну, коротше, то кажучи, нормальненько. Спокійно. три і дев'ять, три дев'яносто чотири і шість нуль шість. Супер. Супер. І ще й дозаряджається, догрівається бойлер від тридцяти шести е, вольтового тена. Під навантаженням, дивіться, тен, е, наван-, ну, тен включений, двадцять три вольта показує. Але бувало доходило до тридцяти вольт. Це під навантаженням. Потому сонечко зараз таке собі. Таке собі. Залітає одинадцять кіловат, це при тому, що зараз один, десь десять п'ятдесят шість, тобто ну, майже одинадцять. І одинадцять кіловат більше навіть залітає.
Ні, не більше. Трошки вже менше. Тут п'ять, чотири, чотири, п'ять. Ну, а тут шість. Ну таке. То десять, то одинадцять. Е, Якось так. Дядьки, ну трошки стало більше сонця. Незначно, але більше. одинадцять сорок дев'ять. Цей як дубасив шість кіловат, так і дубасив. Цей дубасив п'ять кіловат. І трошки йде з батареї. Трошки. З батареї в нас йде всього лише нуль цілих три десятих ампера. А цей нам заливає в батарею. один ампер. <laughs> Коротше, якраз чітко шість кіловат і чітко п'ять кіловат. Ну, одинадцять кіловат двісті ватт. Супер. Супер. Сьогодні просто класний день. Ну що, друзі, побачили? Малий інвертор сьогодні надубасив е, сімнадцять кіловат. Я поки що не можу зняти з нього е, всю потужність. А от великий інвертор надубасив сьогодні двадцять сім кіловат. Я можу зняти з нього все. Абсолютно. Те, що він може видавати по сонцю, я беру з нього все. Тобто, щоб не тягнуло з батареї. При цьому акумулятор зарядився. Тобто, зарядився повністю акумулятор. Після того отдубасило от, по електроенергії. Ну, блін, якби нам таких сонячних днів більше, було б класно. Такі дні ще будуть. От, в минулому році я вже переживав цю зиму. Ну, без блекаутів, але то не страшне, як для мене. От. Я маю на увазі сонце. Багато буде ще сонця. Будемо ще чистити панелі, як це було колись. Ну, коротше, якось так. В общем, хто каже, що сонячні панелі взимку то фігня, ну, комусь фігня, а комусь і хорошо. <laughs> Якось так. Бережіть себе, всім пока-пока.